Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні. Уже сьогодні середа! Після того, як Helldivers 2 стрільнула, фанати Halo на Xboxах почали невпинно написувати в різноманітні соцмережі, що непогано було б отримати щось подібне, базоване на цій франшизі. Нагадаю, що другий Helldivers релізнувся лише на консолях Sony та ПК.
Але не з Xbox, лол.
Але тут раптом Кевін Шмідт, один із колишніх розробників Halo, вискочив із заявою, що за час роботи у 343 Industries було запропоновано ледь не 30 подібних ідей, але всіх їх безжально відхилило керівництво.
Так, я. І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
До підписки Game Pass 27 лютого додадуть Man-Eater – симулятор акули, яка колись, можливо, і з'їла того самого росіянина в Єгипті.
Яка цікава історія.
А 28 лютого Invincible – красивезний симулятор ходіння-бродіння невідомою планетою, натхненний фантастичними творами Лема. І це ще не все. Повний перелік проєктів щойно промайнув на ваших екранах.
Ну ти бачив це, бачив!
Неочікувано Філ Спенсер повідомив, що абсолютно всі їх ігри, включно з майже щорічними Call of Duty, вони планують в день релізу закидувати до підписки Game Pass.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Інтернетами ширяться чутки, що Sony планують до кінця цього року випустити ще й Pro-версію п'ятої PlayStation. І начебто на цьому цикл життя цієї консолі потрохи має завершуватись, тож, можливо, ми побачимо анонс PS6 раніше, ніж те до того прогнозували.
Та невже?
З підписки PS Plus незабаром зникне ще одна купка ігор. Зокрема, The Outer Wilds, ну і колишній ексклюзив PlayStation Ghostwire Tokyo. А тепер вже ця гра належить видавництву Xbox.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
В мережі спочатку з'явились перші фото кіноадаптації Borderlands, а потім і цілий коротенький тизер. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вийшов і повноцінний трейлер.
Мабуть, ні.
Remedy повідомили, оновлення, що додасть до другого Алана Вейка фотомод, має релізнутись десь колись навесні. Мережею вже пліткують, що в той самий час приблизно має релізнутись і перше сюжетне доповнення.
Як карта ляже.
Вже сьогодні о 16:30 Міядзака таки запрезентує перший ігроладний трейлер доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.